Народний депутат має право взяти собі на допомогу тридцять одну людину. Чотирьом з них держава виділяє чотирнадцять тисяч гривень щомісяця. Це більше шести мільйонів гривень на місяць та сімдесят два мільйони на рік з державного бюджету. Останнім двадцяти семи має заплатити сам народний депутат, або вони працюють на громадських засадах.
Це люди, які живуть за нас з вами рахунок, тобто це вони мають певна частина статус держслужбовців, певна частина взагалі за це отримує просто гроші, і, і певна частина за це отримує просто статус помічника там на громадських засадах, але знову ж таки це певні якихось, якісь, напевно, є елементи впливу.
Впродовж трьох років громадська організація «Інститут медіаправа» та Ірина Соломко намагалися змусити апарат Верховної Ради розкрити ці відомості через суд. Після успішного рішення Вищого адміністративного суду справа була повернена на новий судовий розгляд, і апарат Верховної Ради нарешті надав повний перелік помічників-консультантів депутатів за дві тисячі сьомий – дві тисячі дванадцятий роки. Наприклад, депутат Сергій Василенко, який за п'ять років вніс аж тринадцять законопроєктів, мав вісімдесят вісім помічників, з них сорок п'ять отримували зарплатню від держави.
Фактично це ціла армія людей, які працювали в цей час на депутатів. Звичайно, вони не отримують владних повноважень, але вони отримують багато пільг. І, власне, це саме є ті люди, які готують законопроекти, готують звернення, запити від імені депутатів. Це ті люди, які мають право приходити на територію будь-якого органу державної влади або органу місцевого самоврядування. І така їхня велика кількість показує те, що досить часто а, помічник депутата – це є швидше за все статус, та, а не реальна робота.
Зараз інформація про помічників депутатів є у відкритому доступі на сайті Верховної Ради. Їх наразі близько п'яти тисяч і близько тисячі отримують державну зарплатню. Але сам закон про помічників з попередніх скликань майже не змінився.
Хоч парламент змінився достатньо сильно, але багато депутатів досі при владі, і очевидно, що багато будуть балотуватися, в тому числі на місцевих виборах, які мають відбутися на початку року.
Експерти стверджують, громадяни повинні стежити за діяльністю своїх обранців та тих, кого вони беруть собі в помічників. Зараз є така можливість. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».